Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, яким чином ви можете звернутися в органи пенсійного фонду та які необхідні документи для призначення житлової субсидії. Ви зовсім недавно мені задавали а, дане питання, тому більш детальніше хочу розглянути для того, щоб всі розуміли, а, який перелік необхідних мати документів і куди необхідно звертатися. Дивіться, для того, щоб оформити вам субсидії, ви можете це зробити онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, через портал Дія або через мобільний застосунок Пенсійного фонду. Ви можете також відправити пакет документів поштою на адресу а, Пенсійного фонду. Ви відправляєте цінним листом з описом про те, що дійсно ви ці документи направили і вони відповідно будуть вручені та обов'язково отримані органами пенсійного фонду. Також ви можете, звичайно, підійти особисто через зручний найближчий для вас сервісний центр органів пенсійного фонду, можете звернутися в ЦНАПи, в центри надання адміністративних послуг, які також можуть вам надати допомогу щодо консультацій та призначення житлової субсидії. Для того, щоб звернутися за призначенням житлової субсидії, вам необхідно буде надати заяву та декларацію за відповідно є в нас встановлені форми, які передбачені чинним законодавством України. Також вас ще можуть попросити додаткові документи, наприклад, договір про реструктуризацію заборгованості, в тому випадку, якщо ви маєте заборгованість за сплату житлово-комунальних послуг, і відповідно ви зверталися до організацій, перед якими ви маєте заборгованість, і уклали відповідний договір, та за необхідності договір оренди житла, якщо ви відповідно житло таке орендуєте. Також, відповідно, органи пенсійного фонду вас запросити можуть ще й додаткові документи. Наприклад, якщо ви не проживаєте за своїм зареєстрованим місцем проживанням, чи, наприклад, надати ще довідку внутрішньо переміщеної особи. Також вам обов'язково необхідно буде пред'явити свій паспорт громадянина нашої країни для того, щоб вам призначили житлову субсидію. Тобто саме два головних документа – це заява та декларація.
А всю цю інформацію, відповідно, ви можете здійснити самостійно, тобто знайти її і через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, якщо ви зареєстровані, звичайно, ви можете подати ці документи онлайн, навіть не витрачаючи свій час, а відповідно і не відвідувавши особисто центри надання або адміністративних послуг, або відповідно Пенсійного фонду України. Тому вибирайте, як вам зручніше. Якщо виникають ще якісь у вас питання стосовно субсидій, можливо, ви б хотіли більш розгорнути, ще отримати відповідь на те чи інше питання, будь ласка, задавайте, я обов'язково відзніму відео і вам розповім. Знову ж таки, я про це вже говорила, якщо у вас виникають якісь питання, які потребують детальнішого вивчення та детальнішого тлумачення, ви не можете розібратися в ситуації, пишіть мені, будь ласка, будемо розглядати, і я буду вам розповідати, як о, вчинити в тій чи іншій ситуації. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте, обов'язково залишайте, мені дуже цікава ваша думка з приводу кожного питання, яке ми розглядаємо на моєму YouTube каналі. Залишайте ваші думки, мені дуже цікаво їх почитати, з ними ознайомитися і обов'язково бережіть себе та свої родини.